Так, всім доброго дня, хлопці. Рубрика знову пакети на ексклюзивну рамку, українську рамку. Хто бажає купити бджолопакетів, хто ще не придбав на українську рамку. Ціна дешевша, ніж Закарпаття, не за всі гроші світу. З отакої чудової пасіки. Українські вулики, двохсімейне утримання. Так що, хто бажає, номер телефону буде під цим відео. Матки молоденькі, тому що тримається на двохматочному утриманні. Кожен рік проходить заміна маток. Вулики, як бачите, з донними пилкозбірниками. І пилок собирається, і мед крутиться. Так що отака технологія. З цієї пасіки є пакети. Ще раз повторююсь, на українську рамку. Так що всі, хто бажає, номер буде під цим відео. Телефонувати не мені, а під той номер, який буде в коментарях під відео. Так що всім дякую за перегляд. Ставимо лайки, підписуємося на канал.